Так, друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк» з вами на зв'язку. Класне, чудове нове надходження. Це Audi Q7, автомобіль привезено з Америки з мінімальними пошкодженнями. Весь технічно, візуально в класному стані, на дуже, дуже класній резині, дісочки, вообще пісня. А колпачки — це просто шик, це просто искусство. Искусство железне. Це у нас 20-й рік, повний привід, 2 літри, на досить класній комплектації, електроляда, парктроніки у нас круг, задня камера, безключовий доступ. Також у нас дверні карти в ідеальному стані, салончик шкіряний, чорний в ідеальному стані, обдуви задніх пасажирів, підігріву, на жаль, задніх сидінь немає, але то не потрібно, як то кажуть. Також у нас пам'ять водійського сидіння, склопідіймачів круг електро, підігрівець бокових дзеркал, електрорегулювання. Кермо у нас регулюється механічно, але то таке автосвітло, автодощ, туманочки, все це є, мультикермо, LED-приборка, в класному стані, все виглядає чудово. По самому автомобілю без нарікань, все, що потрібно, все в ньому є. Велика мультимедіа, панорама на весь дах, лючок відкривається. <clears throat> Це у нас автомобіль, ще раз повторюсь, 2020 року, 2 літри, 89 тисяч пробігу. Скло, омивачі присутні там, а тут у нас омивачі фар. Лінзована оптика, LED стрічечки, ну, коротше, дістроніки і тому подібне. Друзі, кому цікаві дані варіанти, ви можете їх побачити у нас на сайті, тому що вони найперші там з'являються. Це сайт Автопарк. І вже потім ви можете знайти їх на інших сайтах. Чекаємо на вас.